Далі в нас випуск про ожину. Це сорт Потрійна корона. Саджанець посаджений осінню двадцять першого року. До двадцять другого такий він виріс. Минулого року ми трішки куштували вже. На ринок за ягодою ожини вже не ходили. Далі в нас ось Карака Блек, мабуть. Ні, Блек Сатін. Блек Сатін. Теж наче перезимувала. Вкривав я потрійну корону і апачі з цих своїх кущів. Зимували без укриття. Тут в мене Black Gem, ремонтантний новий сорт, посаджений <laughs> малесеньким саджанцем з двома бруньками. Ну, перезимував, все нормально з ним. Тут у нас апачі. Апачі е, трішки примерзла. Та, що була зверху. Пагони, я так підозрюю, що не спіли визріти до зими. Та вниз нормально все де тонкі перезимувало. Також саджанці були, і ягодку куштували. Найкраще і приїзд получився в нас із бжезіни. От такі от саджанці. Чи та навіть не саджанці, от такі от кущі. Про розмноження. Є такий ще метод, он дрібненький. Поприкопував, скоро вони, там закрита коренева буде, скоро пустять корені, і ми їх обріжемо від куща. Один із способів розмноження весною. Також поставив живці, чи <clears throat> втикнув живці до смородини. Тут буде краплинне зрошення. Це у нас порічки. Порічки білі, червоні, чорна смородина, деякі нові сорти. Замовив цього року собі ранній сорт лелека, зеленоплідний златоїнків. А також ювілейне копання, як завжди кожного року ми її розмножуємо. Тож на осінь буде посадковий матеріал. Так, з ожинкою все. До зустрічі в наступних відео.